Всім доброго ранку, любі мої друзі, всім доброго ранку. Буду робити сніданок. Буду робити сніданок. Маю тостерний хлібчик і підсмажу. І такий в мене буде сніданочок. Так, я чуть підсолю то яйце і чуточку підперчу. Чуточку так, небагато, так трошечки. І зіб'ю яйці вінчиком. Я в таку посудинку, щоб не дуже, не дуже так воно калатало. Я тут маю такий тостерний хлібчик. Я його зараз посмажу, яйце. Сковорідку я підключила, лию олію і зараз буду смажити. Посмажу хлібчик. Отак. Так, трошки небагато. Так, я гріночки посмажила. Бачите, вже посмажила. Тепер най вони простигнуть, а я за той час зроблю начиночку. Не стало мені яйця. За той час зроблю начиночку. Так, тут я маю сир, такий домашній коров'ячий сир. І я візьму собі трошки сира сюди. Отак, перед, перемну його. Він такий масткий, добрий. Сир у мене такий добрий, не знаю, може стане, може не стане, ще візьму чуть-чуть. Ще візьму чуть-чуть. І я його посолю і поперчу тут чуть-чуть. Отако посолю трошечки. Небагато, бо буде огірочок трошки солений. І чуть-чуть поперчу. Отак я постійно солю і перчу, солю і перчу. Тут я маю огірочок і потру на терочці огірочок. Ну от, я потерла огірочок і даю сюди до того сира. І все разом перемішаю. І дам трошки майонезу. Не маю домашньої сметани, а маю сметану е, таку, знаєте, магазинну, заводську, магазинну, як, як сказати. То все одно, що дати трошки майонезу. Отак, майонез в мене королівський, він найкращий. Я його весь час, весь час використовую. Я добавлю трошечки майонезу. Багато не буду, бо тому що сир такий, знаєте, еластичний.
Ну, отак, мої дорогенькі, вже в мене хлібчик простиг. Ну так, він ще не є такий холодний-холодний, але простиг. І я намащую цією намазочкою такою. Отак. Котрий холодніший. Цей менше з яйцем, бо вже не було. Я не хотіла вже розбивати і колотити. Не треба. Можна і так без яйця просто підсмажити і все. Але я так захотіла, щоб було з яйця. А можна і без яйця. Хто собі як бажає. А тут я ще маю таку філеєчку, і я ще поставлю по кусочкові рибки. Ставлю такої кусочкової рибки, заберу від її від, від шкірочки і поріжу, і накладу на ті бутербродики. Цю я зараз також почищу, але цю так накладу тоненькими такими шматочками, таким ножиком тонесеньким накладу на бутерброди. І більше нічого давати не буду. Мала би зелень, дала би зелені. Не маю зелені. Не маю зелені. Отак. Ну, отак. Ну от, такий в мене вийшов сніданок. Такі вийшли бутербродики і кава з молоком без цукру. Такий сніданочок. Всім смачного. Всім щиро дякую, хто залишається зі мною. Всім гарного дня і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, любі друзі.